То зараз грузинський парламент, грузинська правляча партія збирається знову оголосити імпічмент в другу спробу президентові. Перед тим відбулася ще одна така важлива річ. Євросоюз припинив будь-які комунікації з Грузією. То ми, в сенсі демократичний світ, можна сказати, втрачають цю країну наразі. Чи ми вже давно втратили її?
Я думаю, що точно не втратили і не хотіли би втратити, тому що так чи інакше Є С добре розуміє важливість збереження діалогу навіть з тими країнами, які не вважаються демократичними, які точно не дивляться в сторону Європейського Союзу.
Ви не забули підписатись на канал? Це треба зробити, це обов'язково. І поставити лайк не забудьте теж. Дякую, дуже дякую.
Це дуже тривалий процес такої м'якої сили, яку демонстрували в Європейському Союзі, в тому числі у Сполучених Штатах, за, для того, аби Грузія все ж таки е, мислила над тим, що її майбутнє саме там, не в якомусь там таможеному союзі, чи в БРІКС, чи будь-де інде. Тому це багаторічний процес, який зараз переживає дуже гострий і складний період. І, скоріше за все, така спроба відмовитися від активної дискусії на нинішньому етапі – це от спроба дати самим грузинам зрозуміти, що той альтернативний варіант розвитку, який зараз пропонує там не все, навіть керівництво політичне, принаймні його частина, що він є глибоко помилковим. І е, очевидно, що в будь-якій країні, яка там за суспільними настроями дивиться там на Захід, а керівництво політичне дивиться там в іншу сторону, е, потребує активності саме цього громадянського суспільства. І це те, що відбувалося в Україні в тринадцятому-чотирнадцятому році, це те, що має стати стимулом для грузинського суспільства, аби відмовитися від якихось авторитарних тенденцій, більше того, такої серйозної міцної дружби із Російською Федерацією. Але я більш ніж переконаний, що Євросоюз повернеться до цього треку. Ймовірно, зараз є питання зміни політичної верхівки в Європейському Союзі, все лише, скажімо так, підходить на якісь рейки, після чого буде сформований вектор міжнародної політики і пріоритети основні, і відповідальні комісари, в тому числі за розширення Європейського Союзу, які відновлять цей діалог. Але варто відзначити, що в таких умовах, в яких зараз живе Грузія, цей діалог дуже малоефективний. Тобто ми розуміємо, що і медійний сектор повністю монополізований, і те, що ключові політичні партії, вони сповідують зовсім не проєвропейські настрої. Тому тут радше потрібно працювати засобами м'якої сили, переконання громадянського суспільства з приводу того, що майбутнє Грузії в руках самих грузинів.
Вибори в них близько, так само вибори в іншої країни, яка ну, до, принаймні, не знаю, минулого року точно мала спільний шлях і з Україною, і з Грузією. Це в Молдові так само вибори будуть. І ось цей фактор напруги, наскільки він гратиме зараз, наскільки є здатність і потреба Росії розхитувати ці дві країни зараз і не давати вступити до Євросоюзу, адже, наприклад, в Молдові є ще разом з виборами проходитиме референдум щодо вступу в Є С. Так, це обов'язково там, щоб поставити галочку, але тим не менш. Словом, чи чекати на щось, як думаєте?
Я думаю, що для Росії вкрай важливо здійснювати всі можливі дії задля того, аби унеможливити розширення і Європейського Союзу, і НАТО. Якщо ми говоримо про Є С, то тут більшою мірою таке ідеологічне протистояння колективного Заходу, який має певні цінності, який має спільну візію того, якими мають бути сучасні незалежні демократичні країни. З іншого боку, є авторитарна, хвороблива російська ця ідеологія повернення Радянського Союзу. Тому тут радше на такому ідейному, економічному рівні протистояння. Що стосується Північно-Атлантичного альянсу, там мова зараз особливо про це не йде в Молдові, але тим не менше тут уже і військове протистояння дуже актуальне. Тому, судячи із тих даних, які ми отримуємо від і молдовських представників політичних, і від західних ЗМІ, про те, що Росія там вкладає шалені фінансові гроші в банальний підкуп учасників виборів і референдуму, щоб зламати ці плани демократизації і приєднання до Євросоюзу, вони, безперечно, активізуються. Більше того, ми зараз розуміємо, що ось це вікно можливостей для вступу, воно доволі е, вузьке. І ось ця рамка, та, переговорна, вона також не безкінечна. І судячи із заяв послів Європейського Союзу в е, цих країнах, і е, про Молдову йде в першу чергу мова, єдину е, наразі, е, те, що в перспективі найближчих там п'яти-шести років цілком ймовірно, що Молдова може стати членом Є С. І ось тоді провертати ось такі схеми підкупу виборців, впливати на внутрішню політику якимись корупційними методами Росії буде значно складніше, особливо розуміючи, що є Придністров'я, де зберігаються інтереси російські, попри те, що прямого там сполучення е, кордону немає між Росією і цим окупованим регіоном. Тому, звичайно, для них це є інтересом. Більше того, вони розуміють, що успіх тієї ж Молдови разом з Україною у вступі до Європейського Союзу може сколихнути інші країни, які мали б за задумом Путіна орієнтуватися на Росію, рухатися ближче до Європейського Союзу і відчувати переваги від ось такого незалежного прогресивного життя. Тому, звичайно, що фактор буде серйозним. Я відчуваю, що не обійдеться без всіляких заворушень, не обійдеться без спроб якісь провокації влаштувати в країні. Тому зараз на Маю Санду і представників лояльних, скажімо, прогресивних політичних сил чекають дуже непрості часи, де точно все не визначено і можуть бути різні, різні варіанти. І було би дуже сумно бачити те, що там і президент зміниться, і, можливо, люди скажуть ні шляху до Європейського Союзу, тому що в Молдови, за даними людей, які беруть участь там в переговорах України, Молдови, Європейського Союзу, перспективи навіть оптимістичніші щодо вступу, ніж в нас зараз. Тому що це маленька країна, вона не має такої кількості бюрократії, там менша кількість людей, які можуть ось цей коефіцієнт корисної дії задовольнити, і вони на кожній зустрічі реально показують зміни, вони показують рішення, вони показують результат. Тому е, їхня історія може стати історією успіху для них і показовим прикладом для пострадянських країн з приводу того, що в ЄС краще, і це той вектор, куди варто рухатися.
До речі, згадали про НАТО, і тут так само є цікава історія. Є Роберт Фіцо, прем'єр-міністр Словаччини, який заявляє, що він не допустить вступу України до НАТО. Аргументи такі ж самі остаються, залишаються, це, це конфлікт на території, ну і тому подібне, війна з Росією і тому подібне. А що з цим робити? Ну, а як тоді продовжувати шлях до НАТО, якщо один з, один з представників НАТО каже, що ми туди не пустимо, а в НАТО рішення приймають всі єдину мову?
Я би сказав, було би дуже оптимістично думати, що є там лише Угорщина і Словаччина, які стоять на шляху України до НАТО. І тут нам радше варто працювати з багатьма іншими країнами, які точно почнуть давати свої додаткові вимоги. І те, що ми бачили там під час блокування кордонів між Україною і Польщею, та, як там частину ось цих можливих наслідків вступу України до ЄС і розширення цих можливостей, і точно так само з Північно-Атлантичним альянсом, це квіточки порівняно з тим, що відбуватиметься під час перемовин України під час вступу до Північно-Атлантичного альянсу з іншими державами. Тому що НАТО, хоч і вважається там оборонним альянсом, він є глибоко політизованим альянсом. І тут питання політичної волі є набагато важливішим, ніж якісь стандарти НАТО, яких має дотримуватися Україна. Тому моя позиція така, що потрібно взагалі отримати політичну волю від ключових гравців. Їх є там три-чотири, я би сказав, що це Сполучені Штати, це Німеччина, це Британія, це ті країни, на яких орієнтуються всі менші, скажімо, гравці політичні. І от отримавши так заповітне від них, далі рухатися поступово від країни до країни, отримуючи від них незгоду. І ось тут е, питання вирішення незгоди там Фіцо чи Орбана, воно може тривати роками, але за цей час нам потрібно отримати е, конструктивну згоду від багатьох інших країн, членів НАТО. І ось коли в нас залишиться там Угорщина і Словаччина, умовно кажучи, можливо, ще хтось, ось тоді потрібно буде вже е, працювати над конкретними цими питаннями. Більше того, знаєте, є політичні цикли в країнах, є не зовсім дружня поведінка від тієї ж Угорщини в Є С, яка може поплатитися за свою нелояльність і відступ від основних принципів грішми. І ось тоді настрої пересічного угорця і словака по відношенню до Орбана і Фіцо можуть дуже швидко змінитися. І в цьому мистецтво насправді політики, тому що навіть не маючи правил з приводу того, як вигнати країну там з НАТО чи з Європейського Союзу, можна створити такі умови, за яких ці країни зрозуміють, що треба поводитися як загал широкий, як ті, хто підписували домовленості і зобов'язання свої, або виходити з цих інституцій, дружити з Росією. Правда, питання, чи вдасться за рахунок Росії перекрити всі свої потреби у складних дуже економічних обставинах, питання відкрите. Тому працювати з усіма, продовжувати діалог із тією ж Словаччиною, Угорщиною. Ми бачимо, що вже і міністр закордонних справ Сибіга їздив до Угорщини, бачили зустріч прем'єра Шмигаля із Фіцо, словацьким прем'єром. І це ті речі, які насправді допомагають крок за кроком долати ось ці складнощі. Тому просто точно не буде, і не тільки з ними, але тим не менше рух повинен продовжуватися.
Якщо ви хочете, щоб таких і подібних розмов